Красива, відповідальна та гаряча пора настала у Бердичівському районі. Пора жнив, коли за короткий термін треба зібрати з безкрайніх полів усе пшенично-ячмінне житнє багатство, яке цього року подарувала щедра земля. А ще треба подбати, щоб врожай не знищив вогонь і щоб людську працю не було зведено на нівець. Саме тому нині на полях району разом із аграріями можна помітити пожежних. Вони перевіряють сільськогосподарські підприємства, задіяні у зернозбиральній кампанії, проводять інструктажі з працівниками, оглядають техніку на справність. Поки тримається дощова погода, трудівники села не можуть похвалитися гарними об'ємами робіт. За кілька спекотних днів, що видались у липні, в Іванковецькому П П «Климчук» зібрали трохи ріпаку та пшениці. Нині займаються переробкою зерна. Візиту пожежних аграрії тільки раді, адже й самі, кажуть, зацікавлені у тому, щоб зберегти врожай.
У нас на полі дежурить е, трактор з плугом, е, бочка з водою. Ну, всі машини обладнані також е, іскрогасниками, вогне- вогнегасниками. І також у нас скрізь на токах, скрізь теж обладнано всі м, щити, е, ящики з піском. І також стоїть бочка з водою, ви це ж ви бачите.
Усі двадцять сім сільськогосподарських підприємств, розповідають представники пожежної охорони, вони вже перевірили планово. Недоліки, звісно, були, та керівникам видали приписи на їх усунення. А з настанням пори жнив почались позапланові рейди.
Інспектори перевіряють, як виконуються наші вимоги, які зазначені були в приписах. Також перевіряємо справність техніки, забезпечення їх первинними засобами пожежогасіння і також дотримання загальних правил пожежної безпеки під час збирання врожаю. Ну, скажімо, в рейди виїжджаємо. Сьогодні ми проводимо таку рейдову перевірку спільно з працівниками управління агропромислового розвитку, проводимо інструктажі на місцях.
Результатом злагоджених дій та взаєморозуміння між аграріями, управлінням агропромислового розвитку райдержадміністрації та ем ен есниками став той факт, кажуть перевіряючі, що за останні п'ять років на Бердичівщині під час збирання врожаю не трапилось жодної пожежі на хлібних масивах та не було знищено жодної одиниці техніки.